Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них.
Гальчій Володимир Ярославович, водій-стрілець 711-го полку охорони Державної спеціальної служби транспорту. Народився 16 серпня 1986 року у місті Калуші, що на Івано-Франківщині. Ріс допитливим, веселим, життєрадісним хлопчиком, відповідальним і щирим. Мав молодшого брата Ігоря, якого дуже любив та опікувався ним. Навчався в загальноосвітній школі номер 5. Класний керівник Галина Андріївна Гордій розповідає: Володя запам'ятався мені тонким іронічним почуттям гумору. Не очікуєш від дитини його віку, власне, такого сприйняття світу. А ще у Володі була надзвичайно багатомовна посмішка. Вона могла бути щирою, лагідною чи привітною, або ж скептичною чи саркастичною, що для хлопця доволі нетипово. Також він був хорошим другом. Товариш Тарас Єрема додає, Володимир був надзвичайно добрим, відкритим, дружелюбним хлопцем. Міг віддати останнє, любив грати у футбол. Навчання продовжив у Калуському вищому професійно-технічному училищі номер 7. Здобув фах муляра-штукатура. З жовтня 2006 по жовтень 2007 року проходив строкову службу у військовій частині А-2166 повітряного командування «Захід». Після звільнення в запас працював за кордоном. Спершу їздив до Сибіру, потім у Польщу. Займався будівельними роботами. У лютому 2015 року пішов відстоювати територіальну цілісність та суверенітет України у зоні проведення АТО ООС. Служив у відділі прикордонної служби Троїцьке Луганського прикордонного загону Державної прикордонної служби України та виконував завдання на загрозливих напрямках східної ділянки державного кордону України. 21 серпня 2015 року був створений Краматорський прикордонний загін. І саме в його складі Володимир 6 листопада 2015 по 6 квітня 2016 року брав безпосередню участь у бойових діях на території населених пунктів Краматорськ, Зайцеве та Артемівськ, що на Донеччині. Був молодшим інспектором прикордонної служби другої категорії, дозиметристом. Зарекомендував себе відповідальним, професійним, вмотивованим та справедливим, людиною честі і совісті. Після демобілізації повернувся додому. Знову їздив на роботу у Польщу. З початком повномасштабного вторгнення вдруге став на захист батьківщини. Служив водієм-стрільцем першого штурмового відділення другого штурмового взводу штурмової роти військової частини Т-0950. За словами побратимів, Володимир був людиною, спілкування з якою приносило лише позитив. Не любив суперечок, умів підтримати. Завжди був зібраним та при цьому надзвичайно дружелюбним та щирим. У жовтні 2023 року був поранений та після лікування отримав місячну відпустку додому. Тарас Єрема розповідає, коли Володимир повертався назад до побратимів, зателефонував мені і сказав, що хоче попрощатися. За день до смерті теж мені подзвонив і сказав, що його скоро не стане. Він ніби відчував свою смерть. Мама Катерина Петрівна пригадує, я розмовляла з сином у четвер, поговорили, попрощалися.
А в неділю його не стало. 17 грудня 2023 року, виконуючи бойове завдання між населеними пунктами Іванівське і Кліщіївка Бахмутського району Донецької області, під час виходу на позиції в результаті ворожого мінометно-артилерійського обстрілу Володимир отримав численні осколкові поранення, від яких і загинув. Командир військової частини Т-0950, полковник Андрій Матвєєв у листі співчуття та пошани написав: «Хоробрий та чесний воїн, який не залишився осторонь та став на захист територіальної цілісності України. Відважний та мужній. Саме таким він закарбується у наших серцях. Герої не вмирають, вони назавжди залишаються з нами і своїм неосяжним героїзмом надихають побратимів мужньо виборювати перемогу». Свій останній спочинок Володимир Гальчій знайшов на Алеї Слави міського кладовища. Йому навіки 37. Посмертно героя нагороджено орденом за мужність третього ступеня. Також йому присвоєно звання «Почесний громадянин Калуської міської територіальної громади». Вічна пам'ять і слава загиблому захиснику.